Так, народ, дивіться, де у нас буде квартира. Зараз я думаю, що десь ще недільки дві, і в нас буде в ідеалі перша здача ось в цьому комплексі. Це у нас, бачите, ЖК Підвисоцький. Прямо біля липок. Можна сказати, що на Новопечерські липки, коротше. Зі своїм паркінгом, з закритою територією, з охороною, з усіма ділами. Так що, кого цікавить, будь ласка, ціна буде тисячу доларів. Так, це у нас спальня вже ось так вимальовується. Ага, тут будуть світильники, розетки, ліжко. Все красиво. Ага, хорошо, можна дайте я засніму шафу. Так, ось наша шафа. Все ходить, все класно. Все зручно. Тут ось такі полички.
Ну, это, смотрите, Олег, раз вы уже сами делаете видеосъемку, нас просто Игорь просил.
Ага.
Хотел вам отправить. Но просто уже раз, раз вы уже сами, то мы тогда уже...
Да, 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 я, я все сделаю. Все красиво. Да. Вам уже не нужно. Так, і тут у нас кухня, вже замінили фасади.
Просто что провода не загнул.
Вон, бачите, ось тут вже замінили. Там вже стоїть вбудований холодильник. Ще тут верхні фасади замінимо. Все буде чудово. Так, тут ще у нас два світильники ось такі красиві, ті ві тумба. Так, а що тут? Вибачте. Тут світ горить же ж?
Нет. Свет должен быть во всей квартире, просто ну, непонятно со светильниками. Есть свет в ванной.
Так, а давайте, де у нас?
Возможно, просто какой-то один из лампочек не горит.
Ага. Окей.
Ну, нижняя.